Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо справжнє англійське бараньє рагу, яке висміяв Джером Копійка Джером у своїй книзі "Троє в човні, не рахуючи собаки". Але не хвилюйтеся, ми приготуємо його трохи інакше, так що воно стане вашою улюбленою стравою. Поїхали! Для цього рецепту нам знадобиться баранина на кістці, один кілограм, краще всього брати шию. Підготуйте також сімсот грамів картоплі, три середні цибулини та одну велику моркву. Також ми будемо використовувати тридцять грамів вершкового масла, одну чайну ложку солі, чорний перець горошком, приблизно сім до десяти горошин та воду. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Картоплю чистимо та нарізаємо. Половину тонкими кружальцями, а іншу половину великими кубиками. Кружальця картоплі розтушаться в пюре, а кубики збережуть форму. Цибулю ріжемо більш-менш довільно, але стараємося, щоб шматочки були не дуже великими, оскільки нам потрібно, щоб вона потушилася до м'якого стану. Моркву нарізаємо товстими кружальцями. Переходимо до приготування. У посуді, яку ви обрали для тушкування, розігріваємо вершкове масло та обсмажуємо на ньому цибулю до золотистості. Додаємо моркву та продовжуємо обсмажувати ще кілька хвилин, перемішуючи. Після цього викладаємо половину картоплі, нарізаної тонкими кружальцями. На картоплю кладемо баранину, розділену на шматки. Як будуть виглядати ці шматки, значення немає, оскільки перед подачею на стіл їх доведеться відділити від кістки. Посипаємо м'ясо сіллю, горошинами чорного перцю та притрушуємо тим'яном. Тепер викладаємо решту картопляних кружальців зверху. На цьому шарі розміщаємо картоплю кубиками. Додаємо ще трохи солі. Наливаємо воду. Її кількість залежатиме від розміру обраного вами посуду, але води має бути достатньо, щоб вміст каструлі був укритий нею на три чверті. Закриваємо посуд фольгою та накриваємо кришкою, щоб домогтися абсолютної герметичності. Ставимо рагу в духовку і готуємо два з половиною — три години при температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Ваше терпіння буде винагороджено ніжним рагу. Перед подачею на стіл обов'язково зніміть м'ясо з кісток. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Готуємо з любов'ю, доки готується наше чудове баранче рагу. До зустрічі в наступному відео.